Шановні першокурсники і першокурсниці, щиро вітаю вас зі вступом до Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Ви відкриваєте новий, дорослий етап вашого життя, і лише від вас залежить, яким він для вас буде. Ми починаємо новий навчальний рік, важкий період воєнного стану. Але студенти, викладачі і вся наша університетська сім'я вже продемонструвала, що в важкі часи ми можемо дружно об'єднатися і вирішити навіть найскладніші завдання, які перед нами постають. В цьому році ми зарахували на перший курс бакалаврату більше двох тисяч випускників шкіл і ліцеїв. Ми вдячні вам і вашим батькам за такий вибір. А наш університет дійсно найкращий. Про це свідчать і оцінки міжнародних експертів, і успіхи наших студентів, і блискучі кар'єри наших випускників. І ви вдячні, і ми вдячні вам за те, що ви обрали Україну, освіту в Україні, незалежно від того, де зараз знаходитесь. Чотири роки вашого бакалаврату промайнуть швидко. І я щиро бажаю вам, щоб ви здобули найкращу освіту, знайшли нових друзів, з якими будете далі йти по життю, і врешті-решт стали справжніми професіоналами в своїй професії. Вам, сьогоднішнім студентам, відбудовувати міста і заводи, підіймати економіку країни після того, як будуть звільнені всі наші території. Тож ми маємо навчатися і навчати з подвійним сумлінням і зусиллями. Ми міцно тримаємо освітянський фронт, працюємо на перемогу і віримо в Зе Се У. Слава Україні!